В сільському клубі звучала українська пісня, поетичне слово. Учасники художньої самодіяльності села Марківців показували перед своїми односельцями цікаву різноманітну концертну програму.
У нас в колективі сталися великі зміни. До нас прийшло дуже багато молоді, можна сказати, дітей, але не залишили без уваги ми і тих старших людей, які співали у церковному хорі і співають далі. Ми тут згрупували разом. Я думаю, що наш концерт удасться на славу, так як ми щиро любимо Україну, українську пісню. Ми маємо перші результати. Результати такі, що Марковецький вертеп прославився на цілу округу. Наша юна Христинка Іванюк зайняла гран-прі в Тисменицькому районі, четверте місце зайняла у області по художньому читанню по Дню Шевченка. Вона також виступала в Києві. І серед сто сімдесят чотири учасники вона зайняла дуже почесне місце, як для села Марківців. Я, як сільський голова, стараюся допомагати, чим можу у цей скрутний час, щоб свято пройшло гарно, щиро, щоб люди були вдячні нам за це, а ми людям.
При сільському клубі створені мистецькі колективи, в яких беруть участь як молодь, так і старше покоління.